Проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Нагадую, нас можна почути радіо «Місто над Бугом» на хвилях сто один і вісім еф ем у Вінниці та дев'яносто два і сім еф ем у Козятині. І сьогодні ми говоритимемо в нашому, наші найближчі двадцять хвилин про толоку. Про толоку не просту, а толоку в стилі джаз. І сьогодні поговоримо про це із Аліною Дробасюк, учасницею музичного проєкту «Душевні», співорганізаторкою толоки в стилі джаз, та Ярославою Ліхачовою, викладачкою естрадно-джазового вокалу у Харківському національному університеті мистецтв імені Котляревського та Вінницькому фаховому коледжі мистецтв імені Леонтовича, співачкою, організаторкою проєкту «Толока в стилі джаз». Вітаю вас, дякую, що знайшли
Вітаємо.
Вітаємо.
час, розповіли. До речі, толока буде восьмого травня, так?
Так.
Давайте зразу цей організаційний момент, ми його, про нього обов'язково згадаємо вже наприкінці нашої програми ще раз. восьме травня, де буде проходити?
У концертній залі Вінницького коледжу культури і мистецтв о вісімнадцятій нуль нуль за адресою Симона Петлюри, сорок.
О О вісімнадцять нуль. Окей. Тоді давайте перейдемо вже безпосередньо до самого фестивалю. Як виникла, в кого, до речі, виникла ідея проведення фестивалю і з чого почалася його м, реалізація? Перші кроки ваші.
В мене виникла ідея така, і одразу народилася назва, тому що от і хотілося зібратися разом, а разом збираються для спільної справи, і так повелося, що воно називається «Толока».
А спільна справа – це толока, так, у нас в Україні.
Да, <laughs> для чогось. Я особисто дуже скучила за джазовими концертами, за джазовими фестивалями і за спілкуванням з музикантами, і взагалі хотілося подивитись, хто тут є, чи ми щось вміємо, чи якось ми розпорошені так кожен по, по своїх якихось справах, кутках життю. Дуже хотілося от такого якогось спільного спілкування і духу об'єднання. Ну і, звичайно, <laughs> я, я ще раз переконалась в тому, що дуже важливо, кому ти першому розкажеш цю ідею.
Угу.
І в мене виникла ідея, що я хочу їй розказати, поділитися і запитати взагалі, чи я придумала щось таке, що має сенс якийсь чи ні. Я звернулася до Аліни і дуже вдячна Аліні і собі, <laughs> що, що
Аліна вас не відмовляла, так? Вона сказала, під, підхопила.
Аліна навпаки відкрила переді мною ці перспективи, ну, тому що я таким великим проєктом ще, ну, не займалася жодного разу. Я створювала якісь такі концерти в межах коледжу, в межах там консерваторії, там брала участь десь в якихось таких проєктах, да?
Угу.
Але так, щоб я сама створила і щось, то, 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 то для мене <laughs> вихід на, на новий рівень, але дуже хотілося.
Тут же треба задіювати менеджерські здібності, так?
Так, так, так.
Ну, в Аліни вони є, наскільки я знаю.
<laughs> Ну, <laughs> так, і я запитала Аліна, а ви таке робите? Вона каже, так, ми давно таке все робимо. Ну і знову ж таки, я бачила по Instagram, що вони е, душевні, і Аліна е, ну, багато де на чому знається, і воно, ну, як на мене, має успіх. І я запиталася, як це робиться, воно щас можливо, воно є потреба в цьому чи ні. І вона мене так надихнула, розповіла мені, ми з нею сіли, і вона сказала, так, треба отак, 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 але ми ще придумаємо, як буде.
У нас є унікальна нагода дати Аліні слово, щоб вона розповіла, як вона сприйняла цю інформацію від пані Ярослави і як, як почалась реалізація от проєкту.
А, насправді ми з Ярославою давно не бачилися, і в якийсь просто день мені телефонний дзвінок, можеш говорити? Можу. У мене тут є така класна ідея. Ярослава розповідає там про те, що хоче концерт джазовий. Такі ще трошки сумбурні думки насправді були, і важко було зрозуміти цю цілісну картинку. Але я така людина, напевно, що коли мені, в принципі, телефонують мої якісь близькі знайомі люди і кажуть, в мене класна ідея, давай щось типу зробимо прикольне в цьому місті, я дуже рідко кажу ні.
Бо це не випадково. Це значить, так треба.
Так, ну, напевно, що так. Е, да, я люблю займатися такими всякими організаторськими питаннями, особливо коли це стосується якихось культурних, музичних здебільшого заходів, тому що це мені вдвічі приємно, скажімо так, бути долученою і з точки зору як організатора, і з точки зору як учасника, е, бачити всю цю кухню із середини, і ззовні, так би мовити. А, ось, і після дзвінку Ярослава ми вже зустрілися, дійсно, ми обговорили просто більш детально організаційні моменти, як ми будемо запрошувати людей, яких артистів ми будемо запрошувати, як ми вирішимо питання з тим, умовно, кому ми, на що ми збираємо ці кошти, тому що це теж, ну, важливо розуміти на старті конкретно, на що буде йти цей збір, що в цілому цей захід має бути благодійним, тому що зараз, мені здається, інакше просто не можна організовувати будь-що, в принципі. Ось, і ми так розклали це все по полицям, і далі кожен взявся за якийсь свій такий пласт роботи і почали підготовку, почали працювати над всім цим.
До речі, щодо благодійної мети конкурсу, так, це ж є навіть сума, яку ви плануєте зібрати. Ми можемо її оголошувати?
М, да, дуже, дуже б хотілося.
Треба її оголосити, щоб всі долучились, і дійсно сто сорок тисяч, так? сто сорок тисяч гривень мають, є така планка, я сподіваюся, що вийде зібрати більше.
сто сорок тисяч. Е, Дуже б хотілося, мені страшно було ставити таку суму, але знову ж таки люди, які мене оточують, надихнули на це. Якщо задуматися, це десять дронів, можливо, трохи більше вийде, да? І десять дронів це небагато, але я сподіваюся, що то захистить багато життів наших захисників, що підуть тоді дрони, а не вони.
Як ви обирали артистів? Хто, кого ви запрошували? Яка це була от градація вибору?
Ну, звичайно, то були більш особисті якісь е, такі знайомства. Знову ж таки, хто у нас грає джаз? Е, в нас вже е, в коледжі були проекти. Я робила проект «Вусатий фанк» е, в листопаді. І в нас з'явився чудовий бас-гітаріст Анатолій Антонішин. Знову ж таки, знайшлися ударні інструменти, і він до нас приїжджає, Володимир Пех. Він працює зі мною в Харківському університеті. Дуже крутий музикант, він в багатьох міжнародних проєктах працював. Ну, знову ж таки, почалася війна, і він зараз тут, і ми маємо користуватися тим, що він з нами, і ми можемо послухати, як він грає, ну, з нами.
Звичайно, то також наш давнішній друг Влад Алтухов, також відомий, і він зараз задіяний в багатьох проєктах, вони їздять по Україні, і я дуже вдячна, що він відгукнувся і приїде пограти з нами. Звичайно, мені подобалося спостерігати за тим, як <laughs> становлення своє проходять душевні. <laughs> І я спросила у Аліни, що а взагалі хто у нас є, да? Тому що я, а, я знаю джаз-атмосферу, я знаю Діму Пауткіна, я знаю Веретельнікова, Хорєва, Ольгу Плакидюк, Оксану Славну, що вони працюють.
Угу.
Це такий наш сталий джаз-колектив, який я, ну, давно, років двадцять я за ними спостерігаю. І то є перша назва, коли ми там згадуємо, хто у нас грає джаз в Вінниці, звичайно, то джаз-атмосфера. Знову ж таки, я вдячна, вони дуже швидко відгукнулися з захопленням, сказали, так, ми хочемо того. Є наші, ну, знову ж таки, я знаю, випускники нашого училища, і вони зараз створили свій гурт, і, і також серед молоді, хто в нас грає джаз? Ну, хіба тільки молодьба. <laughs> І бо вони роблять джазові програми, я знаю, ну, всі працюють в якихось місцях, але то відокремлено, і дуже хотілося їх зібрати всі, всі разом. Знову ж таки, я звернулася до Аліни, бо вона має то спілкування, бо я за межі коледжу все-таки рідко виходжу, <laughs> у нас дуже там багато справ.
Ну, але, але трохи людей ви знаєте, так.
Але хочеться, хочеться, хочеться. Тим більше я знаю, що в нас, знову ж таки, з нашою ситуацією приїхали ще музиканти там з Донецька, з Харкова, з Луганська.
І вони в Вінниці.
Вони в Вінниці, але я їх не знаю. І мені дуже хочеться, щоб ми їх в тих проєктах також якось побачили, почули, щоб вони нас почули, да, щоб була якась така, ну, тусовка. Бо джазмени не можуть без цього. Я не знаю, як естрадні рок-гурти, там кожен по-своєму. Да? А нам, ну, дуже потрібно спілкування, бо то народжуються нові ідеї.
Ну, всі ж скаржаться, що немає майданчиків. Ну, війна, спочатку коронавірус, потім війна, так? І немає майданчиків, немає таких фестивалів, концертів, колись були потужні в Вінниці, в Одесі, в Києві, у Львові, той самий джаз.
Угу.
Я правильно назвав міста?
Так,
Да, да.
Та, такі най, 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 е, такі відоміші, так, джазові фестивалі. І немає майданчиків, немає можливості дійсно поспілкуватись, тому вони всі і відгукуються максимально швидко.
я думаю, що, я думаю, що так, дійсно зараз музикантам в цілому, практикуючим, ті, хто звикли до того, що вони регулярно виступають, що вони регулярно на сцені, їм не вистачає цього викиду енергії у залу, умовно, коли в тебе є глядач, слухач, який реагує на тебе, який дає тобі якийсь фідбек, і після цього таких концертів ти, ти хочеш знову жити, творити і щось взагалі в цьому житті робити. Зараз цього дуже сильно не вистачає.
Одна справа, що можна виступати умовно в якихось там закладах, це одне, але все одно концерт нічого не замінить. Тому навіть там умовно, да, в межах України це невеликий проект, ми всі це розуміємо.
Угу.
Але навіть такого проекту дуже часто не вистачає. Я вже не говорю про якогось всеукраїнського масштабу, музичні саме там фестивалі, умовно, чи якісь цікаві просто проекти. І ем, незважаючи на все, мені здається, що маємо проводити такі заходи. Тому що ем, музика лікує. Музика дійсно лікує, і вона може бути сумною, веселою, швидкою, повільною, байдуже, кожен вибирає для себе сам. А, але слухати музику – це поринати в якийсь інший всесвіт, в інший світ. Колись, до речі, знайшла таку статистику, що вісімдесят три відсотки всіх людей на планеті слухають музику для того, аби, ем, як це правильно сказати, перейти як ніби в інший всесвіт і від, відгородитися від реальності.
Угу.
Тобто вони туди потрапляють як ніби в іншу реальність. Оце те ж саме, ми слухаємо музику, неважливо, в навушниках чи на концерті. На концерті, звісно, приємніше це все відбувається, але ми переключаємося від своїх якихось думок, робочих, негативних всяких емоцій.
Ну, це дійсно правда.
Да, тобто ми переключаємось. Тому от ми дійсно ми маємо проводити, нехай невеликі, але от такі музичні заходи для того, щоб людина мала можливість е, змінити трошки в своїй голові, зробити цю розстановку по полицям своїх думок і переключитися, і зрозуміти, що може бути щось дуже добре.
От мені здається, віднайти себе, да? Тому що закритися від реальності зараз, мабуть, також так, таке спірне питання.
Так.
Це, це необхідно, тому що ну, неможливо постійно жити в, е, в стресі. Але просто в цьому стані ти віднаходиш себе справжнього і повертаєшся вже, і в тебе знову є сили бути в цій реальності.
Толока в стилі джаз. Це лише про джаз.
Ну, звичайно, це перш за все про єднання. Я б тут запитала, а що таке джаз?
Експеримент, експериментувати буде?
А що, а що таке джаз? В тому сенсі, що чим для мене дорогий і цінний саме джаз. Звичайно, я люблю різну музику, мені подобаються різні стилі, і я експериментую сама зі своїми студентами, і сама в різних стилях. Але джаз – то є моя любов, тому що там немає якихось таких сталих кордонів, законів, як треба, як не треба. Там ти можеш собі дозволити все, да? Ну, що є аргументовано, що є твоєю ідеєю.
Угу.
І там дуже такі, ну, немає кордонів для спілкування, тому що в інших стилях, да, ну, ти вивчив, і це оце твоя пісня. Да? А в джазі просто закидуєш, що слухайте, ось така тема. І будь-хто може підійти і вступити з тобою в діалог.
І ніхто не буде зайвим, ніхто не буде <laughs> там якось недоречним. Е, і хто б як не грав, завжди знайдеться от свій щабель в цілому творі, якщо кожен скаже щось своє. І то збагачує. Ну, мені здається, більше таких, ну, це саме така квінтесенція цього стилю, що тут, тут діалог, свобода. І, і тому мені, <laughs> знову ж таки, е, прийшло на думку зробити це напередодні Дня Європи. Бо дев'ятого травня буде День Європи.
Угу.
Тому що ну, це, це те, мабуть, за що ми боремося зараз, за демократію і за відчуття свободи.
Боремося.
Для мене то джаз.
І за цінності.
Правда.
А, Ярослава Ліхачова та Аліна Дробасюк, організаторки толоки в стилі джаз у нас в ефірі. У нас ще є час, хоч п'ять хвилин, але е, ми говорили про діалог, так? Про діалог між музикантами. Який буде, який ви плануєте діалог між глядачами, слухачами і музикантами? Чи буде це якийсь діалог, чи, чи це просто буде виступ? Ну, я, я, не, не, я знаю, що це не просто буде виступ.
Я...
Розкажіть, будь ласка, який це буде діалог?
Е, я думаю, що кожен з артистів, з колективів, які будуть виходити на сцену, е, вони, кожен з них має що сказати публіці завжди. Інакше б вони не були артистами, інакше б вони не стали музикантами. Е, тому кожен артист, виходячи на сцену, е, він через свою музику, е, через текст пісні і через якісь додаткові, умовно, фрази, які він говорить між піснями, доносить якийсь певний меседж. Ем, ми розуміємо, що де ми тільки що говорили, що толока в стилі джаз, джаз – це свобода. Е, я думаю, що кожен артист е, має і буде говорити саме про те, що ми всі вільні, е, вільні як країна, вільні як особистості, е, і нести цей меседж через свою, от, свої, свої виступи, свою творчість. Ем, також ви, ви питали, до речі, з приводу того, чи е, будуть якісь інші жанри, окрім джазу. Я думаю, що будуть, тому що е, ну, от ми...
Тільки ви ще про це, про це не знаєте.
<laughs> Ні, насправді, ми просто е, в нашому дуеті «Душевні» ми не джазові виконавці взагалі, ми не фахівці в плані виконання джазу, але ми дуже любимо цей стиль, тобто слухаємо його, ну, правда, дуже часто.
Мгм, мгм.
І так як ми в нашому проєкті виконуємо виключно українську музику, як авторську, так і кавери, вирішили зробити дещо цікаве, поєднавши цих дві складові української музики і джазу. Тобто, що це буде, ви, я думаю, почуєте вже восьмого травня, але я думаю, що ми не одні такі просто, що ми от спеціально для цього заходу готуємо якусь програмку. Я думаю, що більшість з запрошених нами артистів, вони готують щось особливе. Ось, тому ось так. І будемо будувати діалог восьмого травня, глядачі і наші артисти. Я думаю, що це буде щось дуже прикольне, це буде квінтесенція класних людей, класних емоцій, приємної атмосфери і корисної справи, що найголовніше.
Ще хотіла б зауважити, що відгукнулися на нашу ідею, що художня школа дитяча, і вони зроблять виставку дитячих малюнків, які, знову ж таки, будуть перед концертом надихати і створювати певну атмосферу. Мені самій дуже цікаво подивитися, як то буде. І моє серце співає від того, що дуже багато людей відгукнулося. Я отримала стільки підтримки, скільки я не мріяла.
Угу.
І від управління культури нашої пані Дернової, і від вашого радіо, і особисто пані Наталі. Ну, ну, дуже багато. І я мовчу вже про музикантів, які відгукнулися прийти безкоштовно, витратити свій час на репетиції і на те, щоб, можливо, не зіграти там за гроші в тому місці, де вони грають. І всі наші музиканти мають свою публіку. То є знаними артистами.
І будуть напрацьовувати публіку, яка тут місцева. І не забуваємо про благодійну складову сто сорок тисяч гривень. Для кого збираємо?
Для батальйону К два п'ятдесят чотири О М Б Р, це наші хлопці, які там на передовій займаються саме цим видом боротьби з ворогом. Там зараз така взагалі рух там розвинений, що кажуть, навіть в прямому ефірі можна побачити, як твій дрон е, робить, да, <laughs> свою
Угу. Працює.
Свою справу.
справу. Да, що навіть там ну, вже долучають, звичайно, як можуть, е, до того, щоб, ну, щоб це не було так, що навіть да, ми там зібрали гроші і віддали. Да? Ми також зможемо хоча б таким чином бути учасниками, а не кинути там, що це наша справа, то їх справа. У нас спільна справа, у нас спільна боротьба.
Угу. Угу. Як можна потрапити на толоку?
Приходьте.
Просто приходите, є квитки, можливо, десь реєструватись потрібно.
Просто приходьте. Є мій телефон на Facebook під створеними постами. Знову ж таки, можна звернути до Вінницького коледжу культури і мистецтв. Є, знову ж таки, під постами на Facebook, в принципі, максимально, якщо можна десь ще дати інформацію. В нас створена монобанка, і є така можливість для тих, хто хоче, можна просто прийти і продонатити там потім. А можна за попереднім донатом на монобанку, там же є графа прізвище, і можна вказати, скільки місць, і тоді, напевно, буде зареєстровано за вами там краще місця.
Я просто про те говорю, щоб ви знали, скільки стільців доставляти в проходах, так?
У нас є, є.
Добре, тоді ви готові до восьмого травня. Давайте ще раз нагадаємо. Аліна, скажіть, будь ласка, коли це буде проходити і о котрій годині?
Так, восьмого травня, початок о вісімнадцятій нуль нуль. Це концертна жа-, зала нашого, е, коледжу мистецтв Симона Петлюри, сорок. Тому приходьте, ми на вас усіх чекаємо. Музика об'єднує і робить велику справу.
І все буде джаз. Дякую вам. <laughs> Нагадую, що сьогодні у нас в ефірі були організатори толоки в стилі джаз Ярослава Ліхачова та Аліна Дробасюк. Дякую вам за те, що прийшли, за те, що ви робите, тому що джазу нам уже не вистачає в нашому місті. А проект «Інсайт» завершується наразі. Зустрінемось вже наступного тижня. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем.
Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.